В такий спосіб працівники Житомирської кондитерської фабрики вимагають звільнення очільниці обласного управління Державної фіскальної служби Лілії Куришко. Люди кажуть, вони обурені тим, що остання намагається уникнути люстрації, прикриваючись посвідкою учасника бойових дій. Не дочекавшись Куришко під податковою, протестувальники рушають до Богунського районного суду, де має слухатися її справа. Чоловік чиновниці через суд вимагає, аби дружина повідомила керівництво про те, що неодноразово перебувала у зоні АТО і не підпадає під дію закону про люстрацію.
Просто пришли э, сюда выступить против э, на данный момент э, товарищ, э, как ее там, Куришко, которая прикрывается ксивами АТО. Известно, что она э, как бы ее, она попадает под закон э, про люстрацию.
Чоловік пані Куришко Дереча подає позов до суду з приводу того, що, значить, заборонити Державній фіскальній службі України її звільняти. Підстава та, що вона, у них є дитина, що вона її утримує за усною домовленістю, і про те, що вона є учасником АТО. У нас є лист про те, що пані Куришко підлягає звільненню. Тобто відповідь була датована п'ятого грудня. Розіграла таку сцену, можливо, з чоловіком спеціально. Саме цим чином вона е, намагалася залишитись на посаді.
Засідання суду так і не відбулося. Позивач свою заяву відкликав. Втім, працівники кондитерської фабрики йдуть вимагати люстрації чиновниці до обласної прокуратури. Голова спостережної ради Житомирської кондитерської фабрики Ігор Бойко переконує, Лілія Куришко ні в якому разі не повинна лишитися на посаді.
Ми давно вимагаємо її звільнення. Куришко була, працювала під час керування Януковича, вона підлягає під люстрацію, вона не повинна працювати на такій посаді. Ми прийшли сьогодні сказати, що Куришко не може, не може бути учасником АТО апріорі, а також ми прийшли сказати, що Куришко не може працювати на посаді голови Державної податкової адміністрації Житомирської області в зв'язку з тим, що вона є брехуха, що вона є хабарниця, що вона є корупціонер.